Всім привіт, з вами DjКавун, і знову настав час для танкових байок. А саме хочу знову повернутися на десять років назад та розповісти, як саме я почав грати в World of Tanks. Коли вона тільки вийшла, вона одразу була у всіх на слуху. Всі про неї розмовляли, розповідали, ну а я також вирішив спробувати зіграти. Розібратись у грі було тоді дуже важко. Усілякі дослідження, якісь гілки, якісь танки, але чомусь ти не можеш вибрати танк, який тобі подобається, а той, який у тебе є, наприклад, ем ес один, та він і на танк зовсім не схожий. Жму кнопочку в бій на ем ес один, звісно ж не буду я грати за якихось там фашистів, саме так я тоді думав, як напевно і всі ми тоді. Так от, почався бій, тоді ніякої тактики та стратегії не було, я ж все ж таки на танку, хоча ем ес один на танк майже і не схожий. Ну я поїхав по центру, звісно, що мене розвалили за декілька секунд. І так повторювалось кожен бій. Якщо за цілий бій в когось іще й вистрілити зумів, то це взагалі свято було. Зіграв я з десяток боїв таким чином і закинув її на декілька місяців, бо мені здалось, що це не танки, а якесь лайно. Але потім настали часи, коли ми з братом шукали якусь гру, де можна було пограти разом. І тоді я знову згадав про World of Tanks. І з тих пір почалося наше суперничество. Кожен хотів прокачатися бистріше один за одного. Якось ми освоїли гру, але що качати ми так і не зрозуміли. Класи техніки ел те, те те, ес те чи арта. Я тоді в цьому був зовсім далекий. Я думав так, якщо танк коштує дорого по досвіду, то саме його і треба брати. І таким чином я потрапив, е, саме на ел те. До речі, тоді гілки ел те були лише до п'ятого левела і все. Тоді я був дуже обурений, що танки зовсім не танкує, не пробиває, і щоб ви розуміли, то ел те п'ятого левела тоді грали з танками десятого левелу. Ох, як воно горіло, я пам'ятаю, тоді два стула змінив. Але все ж таки почав потім трохи розбиратися що до чого і зрозумів, що треба качати саме важкі танки, вони тоді були найлегшими. Всі тоді грали на ка ве один ес, а я хотів саме ка ве два. Я потім завжди качав щось неактуальне. Коли всі катали на те шістдесят два або Об'єкт сто сорок, я качав гілку еф ве сорок два нуль два. Не дивуйтеся, він колись був танком десятого левелу. Але тепер завдяки цьому цей преміум танк у мене в ангарі на халяву.
У якомусь патчі була заміна F V сорок два нуль два на Centurion Action X, і всім, в кого він був в ангарі, його давали майже безкоштовно. До речі, таким чином, при заміні топів я отримав ще декілька танків безкоштовно. Наприклад, одразу два танки десятого левела в якомусь патчі я отримав, це був Беджер та F V сто вісімдесят три. А також дв-, об'єкт двісті шістдесят три, його перевели на дев'ятий левел, а мені на халяву дали, е, об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири. Коротше, я завжди качав усіляку дурню. Коли всі качали Waffentragen Е сто, то я качав двісті шістдесят третього. А коли качали, наприклад, Е п'ятдесят, то я качав сто двадцять першого. Ну і так далі. Все ж таки повернемося до квасу та ка ве два. Брат спочатку качав як нормальна людина ка ве один ес, а я, як завжди, проти течії пішов і качнув ка ве два. Тільки на той момент ка ве два був набагато гірше за квас. Тому що майже всі тоді грали без прем-аккаунту, я в тому числі, і вивести танк в топ на, та грати з нульовим екіпажем — це було ще те випробування на ка ве два. Та й у ка ве два була гілка тупікова, після нього там йшла арта Буратіно. Але тоді це було неважливо, бо я чекав ваншотів від ка ве два. І вони іноді були. Особливо круто було, коли з вертухи залітало по дев'ятсот урону. І які ж емоції тоді бурлили, саме за це ми і полюбили цю гру.
So tired, much more aware, I'm becoming less. All I want to do is be more like me and be less like you. I can feel you there, so much more.
І потім, коли вже вийшли британські П Т, я почав одразу їх качати. Бо на той момент це були єдині унікальні танки, як ка ве два, так і Ф В сто вісімдесят три. З одної плюхи забрати танк супротивника, ну тоді емоції били через край. Але повернемося до ка ве один ес, потім, звісно, і його я вкачав. Рандом тоді був такий цікавий, звісно. На шостому левелі всі грали чи на ка ве один ес, чи на ка ве два, чи Хелкат, чи Арта. Все, більше танків майже не було. Але квас серед них був самим популярним. Дуже весело тоді було в рандомі, пів команди квасу, ка ве два та хелкатів, а ще арти, дуже багато арти. І ось це був ад. Вона тоді була самим імбовішим класом техніки. Точність в неї була просто божевільна, кожним пострілом чи ваншот, чи на фул урон. Це зараз на арті грати таке собі удовольствие, але тоді їх в командах було не як зараз, дві, три максимум. Тоді могло бути і по п'ять, і по шість, і по сім навіть. Вона тоді могла поцілити ел те на повному ходу. І тоді це була просто катастрофа, але все одно якось ми грали і були щасливі. До речі, цей клас техніки мені не дуже подобався, і навіть зараз, спустя стільки років, у мене нема жодного топу арти.
Єдина арта, на якій я получав задоволення, це була Ф В триста чотири, яка грала дуже близько до ворогів і закидувала прямо за каміння. Перша гілка, яку я качав, напевно, як і усі, це була гілка ис сім. Так от, після кваса був ІС перший, який зовсім не відрізнявся майже нічим, у нього було тільки ХП трохи більше, там може трохи краща броня. І знову новий екіпаж, бо квас не можна продавати, тож імба. Знову в бій, на прокачку іса, все сток, ні гармати, ні екіпажу, нічого не прокачане, але все одно ми йшли до своєї цілі і не здавалися. А прокачка тоді часу займала вічність, ніякого прем-аку, кресленів, акцій майже не було, і грали не жалілися. Потім був ис три, це також імба на восьмому левелі, напевно найпопулярніший танк навіть зараз. Він найкрасивіший мені тоді здавався. А от на дев'ятому левелі був танк ис вісім, він же Т десять зараз. Після Іса третього він здавався повним картоном. Як мені здавалося, що пробивали його всі, і він майже не танкував. Але це була друга концепція танку, більш рухливого, з гарною гарматою, такий собі напів ес те. Я тоді ще не розумів, як грати на таких танках, адже тоді всі бодалися лоб в лоб. Тоді всі грали більш агресивно, чого тільки коштує фраза «свічу по центру», і якийсь важкий танк прямо на Маліновці по центру карти поїхав собі. І таке було дуже часто. Так от, щоб викачати танк десятого левела, тоді потрібно було зіграти на дев'ятці не менше двохсот п'ятдесяти боїв, а зараз, наприклад, до ста п'ятдесяти боїв. Або взагалі закреслення. От і настав час, коли я викачав десятий левел, і тоді я був дуже щасливий, це для мене було як свято. На той час ис сьомий був доволі серйозним танком, тому що він дуже часто грав з восьмим та дев'ятим левелом. Не як зараз, що таких боїв майже не бачиш. Та тоді й топів було не так багато, ис сьомий, напевно, був найпершим танком десятого левела у всіх. Грати на ньому було дуже дорого, прем-ака та танків не було, срібло здобували на п'ятих та шестих левелах, щоб зіграти потім на десятці. Ну і дякую за перегляд. І ще багато таких байок у мене є в запасі, так що якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, пока-пока.